Ворог продовжує щодня тероризувати Харківщину. Сьогодні вранці вкотре обстріляв Куп'янськ.
Пошкоджено приватне домоволодіння та багатоквартирний будинок. На місці працюють екстрені служби.
За інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, є постраждалі.
Внаслідок ранкового обстрілу Куп'янська поранення отримали двоє людей – 41-річний чоловік та 65-річна жінка. Чоловіка госпіталізовано в середньому стані тяжкості. Жінці допомогу надали на місці.
За даними штабу оборони, протягом минулої доби російські окупанти з артилерії, мінометів та танків обстрілювали прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів.
Зокрема, під ворожим вогнем були Вовчанськ, Стариця, Огірцеве, Дворічна, Стрілеча та інші. У Вовчанську внаслідок ворожих обстрілів пошкоджений заклад освіти. Сталася пожежа. Також постраждали приватні житлові будинки та господарчі споруди.
Як звітують рятувальники, одна пожежа сталася через обстріли.
Пожежа, спричинена ворогом, трапилась у Вовчанську. Горіли конструктивні елементи даху учбового закладу на загальній площі 30 квадратних метрів.
Також рятувальники ДСНС 8 разів виїжджали на перевірку місць ворожих обстрілів.
Обстежили місця влучань російських снарядів у Куп'янську, Вовчанську, селі Московка Куп'янського району та селі Вовчанські Хутори Чугуївського району. Виявлено пошкодження лінії електропередачі та вибиті вікна в житлових будинках, господарчій споруді, автомобілі. Пожеж та постраждалих не зафіксовано.
На Харківщині щодня триває розмінування.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 132 вибухонебезпечних предмети.
Українські військові продовжують вести запеклі бої з окупантами, завдаючи ворогу нових втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.